Вітаю! Якщо ви роками вчили часи на уроках англійської мови, але не так їх зрозуміли або забули, то я зараз вам швиденько все поясню. Почну з простих і перейду до більш складних. Є три простих часу, так як і в українській мові. Це теперішній present simple, минуле past simple і майбутнє future simple. І це часи, які ви будете використовувати, можна сказати, постійно. Ви будете використовувати present simple, коли ви хочете говорити про речі, які відбуваються на регулярній основі, тобто в теперішньому часі. Тобто не зовсім ось прямо зараз, але на даний момент нашого життя. Наприклад, I make YouTube videos. Я знімаю відео на YouTube. І хоч я це не роблю прямо зараз, я говорю зараз про те, що я це роблю на постійній основі в моєму житті. Але тут є одна особливість. Коли наш підмет стоїть в третій особі однини, тобто це he, she, it, то до дієслова додається закінчення s. Наприклад, She always wears a hat when it's cold. Вона завжди носить шапку, коли на вулиці холодно. Якщо головну роль в реченні грає не дієслово, такі як wear або make, а прикметник, наприклад, fine, то тоді замість традиційного звичайного дієслова ми будемо використовувати допоміжне дієслово to be і його форми I am, you are, he, she, it is, we are, they are. Наприклад, he is fine. Він в порядку. Далі ми переходимо до минулого часу past simple, і використовуємо його, коли дія відбулася в минулому. Наприклад, I made dinner last night. Я приготував вечерю вчора ввечері. Або дослівно минулої ночі. Але дивіться, не make, а made. Друга форма дієслова. Так як make – це неправильне дієслово, то ми використовуємо другу форму. І є спеціальна таблиця неправильних дієслів, де потрібно буде вам завчити другу і третю форми. Якщо дієслово правильне, то додаємо просто закінчення ed. І все. Наприклад, Yesterday I finished all my work for the week. Вчора я закінчив всю роботу, яку мені потрібно було зробити за цей тиждень. Future Simple ми використовуємо, коли ми говоримо про майбутнє. І тут все максимально просто. Все, що вам потрібно зробити, це просто додати will перед дієсловом. Дієслово не змінюється, все нормально. Наприклад, I will clean up this mess tomorrow. Я приберу весь цей безлад завтра. Або I'll get a Christmas tree next week. Я куплю ялинку наступного тижня, і тут я використав скорочення. Так, так теж можна. I will get та I'll get – це одне і те ж. Тепер ми переходимо до наступної категорії. Ця категорія Continuous або Progressive.
Дві різні назви та одна і та ж категорія. І ці часи нам потрібні, коли ми хочемо говорити про якісь тривалі дії в теперішньому, минулому або майбутньому. Present Continuous або Present Progressive потрібен, коли ми говоримо про речі, які відбуваються прямо ось зараз. I am explaining English grammar to you right now. Я поясню граматику англійської мови вам прямо зараз. Щоб використовувати цей час, нам потрібно перед дієсловом поставити допоміжне дієслово to be у відповідній формі. В залежності від підмета і до самого дієслова додати закінчення ing. Давайте ще один приклад. You are watching англійська з Андрієм. Якщо ви все-таки не зрозуміли, чому в першому прикладі я сказав am, а в другому сказав are, то перемотайте назад на Present Simple, щоб ще раз почути форму дієслова to be. Якщо ви хочете сказати про якісь тривалі дії в минулому, то ви використовуєте past continuous або past progressive. Ну і так як це минулий час, то дієслово to be буде в його минулій формі. Або was, якщо це однина, або were, якщо множина. Ну і до основного дієслова, так само як і в Present Progressive, потрібно додати закінчення ing. Наприклад, I was watching a Christmas movie last night. Я дивився різдвяний фільм минулої ночі. Не питайте, чому я його дивився влітку. І нам цей час потрібен, коли ми хочемо нашому співрозмовнику дати зрозуміти, що ця дія в минулому була тривалою. Тривала якась кількість часу. Це не просто щось коротке, одноразове. У цієї дії була довжина за собою, і такий тон у цього часу є. Тобто це було довго. Ну і та ж сама тривала дія в майбутньому – це Future Continuous. Перед дієсловом потрібно поставити will be. І до самого дієслова додати закінчення ing. І більше нічого не змінюється. Наприклад, I will be driving to the grocery store around this time tomorrow. Я буду їхати до продуктового магазину приблизно в цей час завтра. Знову таки, основне завдання цього часу – це дати вашому співрозмовнику зрозуміти, що ця дія буде довгою. Прямо дослівно, ця дія буде довгою. Якщо вам до продуктового магазину їхати дві години, наприклад, і ви не хочете прямо ось, ну, сильно говорити, що аж цілих дві години буду їхати. Якщо ви хочете, скажімо, більш ніжно вставити саме ось цю тривалість, то ви використовуєте час Future Continuous. А далі найулюбленіше. Це час Present Perfect. Present Perfect – це завершений час. Present Perfect дуже часто викладач англійської мови підносить як якийсь минулий час. І це невірно, тому що Present Perfect – це теперішній час. Так, ми відсилаємося на якусь подію в минулому, звичайно, але основний фокус падає на те, як минула подія вплинула на подію в теперішньому часі. Ця минула подія, вона сталася, і що тепер?
Це Present Perfect. Наприклад, I've seen this before або I have seen this before. Я вже це бачив. Та неважливо коли і де я це бачив в минулому. Важливо, що на даний момент зараз у мене вже такий досвід був. Ну і щоб побудувати цей час, ми додаємо have або has, в залежності від підмета. Я думаю, ви зрозуміли закономірність підмета. І саме дієслово, якщо воно неправильне, то ми використовуємо третю форму. А якщо воно правильне, то додаємо закінчення ed. Наприклад, You have seen this movie so many times. Ти вже так багато разів бачив цей фільм. Неважливо скільки разів, неважливо коли, багато. Найголовніше, що зараз у мене ось такий досвід вже є. Або у цієї людини є такий вже досвід. Тобто цей час теперішній, і про це не варто забувати. Тобто, коли ми говоримо про якийсь досвід, наприклад, то Present Perfect – це воно. Past Perfect – це версія минулого часу Present Perfect. Він має ті ж самі функції, тільки в минулому. Тобто, якщо Present Perfect – це якась минула подія, яка має безпосередній вплив на теперішній час, то Past Perfect йде ще глибше, в минуле. І це якась минула подія, яка мала якийсь вплив на інше минуле. Подія, яка була не так давно. Тобто, якщо це трохи простіше <laughs> пояснити, то Past Perfect – це минуле минулого. Наприклад, вчора була вечірка, а вона з ним познайомилася два тижні до вечірки. She had met him before the party. Минуле минулого. Вона познайомилася з ним до вечірки. Вечірка була в минулому, а вона ще раніше познайомилася. Ну і Future Perfect – це те ж саме, що і Present Perfect, те ж саме, що і Past Perfect, тільки в майбутньому. Тобто тут теж є своє майбутнє, та є майбутнє, яке ще далі в майбутньому, ніж перше майбутнє. Тобто дивіться, мені потрібно щось зробити і закінчити це до шостої години, і я ще не почав. Але я вже хочу вам пообіцяти, що до шостої години це вже буде зроблено. I will have done it by six o'clock. Хоч і навіть ще не почав. Або я так хочу поїхати в Париж, наприклад, але я ще жодного разу не був там. Але я планую це зробити скоро, не знаю ще коли, але ось до дві тисячі двадцять шостого, наприклад, точно вже побуваю там. Тоді я можу сказати I will have gone to Paris by two thousand twenty-six. Тобто структура це will, have і дієслово в третій формі, якщо воно неправильне, а якщо правильне, то закінчення ed. Наступна категорія це Perfect Progressive або Perfect Continuous. І перший час це Present Perfect Continuous. І цей час у нас використовується для підведення підсумків.
Саме часових найчастіше. Наприклад, ось я почав якусь діяльність, вона до сих пір йде, і вона швидше за все буде тривати в майбутньому. Але щось у мене якийсь гарний настрій, і сьогодні я хочу взяти і похвалитися своїми успіхами і часом, проведеним над цією діяльністю. І ось я в цій діяльності ставлю невелику паузу, і ось хочу похвалитися, хочу сказати, наприклад, що I have been learning English for ten years. Сьогодні моя десятирічна річниця вивчення англійської мови. Сьогодні, саме в цей день, десять років тому я почав вчити англійську. І тому я тут і хочу вам про це розповісти. Тобто підводимо підсумки, так скажемо, якоїсь діяльності на даний момент. Цей час будується так. Підмет, потім have або has, been і дієслово із закінченням ing. Past Perfect Progressive. Це те ж саме, тільки в минулому. Тобто, якщо в Present Perfect Continuous ми підводили підсумок на даний момент, то в Past Perfect Continuous ми будемо підводити підсумок в якомусь минулому моменті. Так, сьогодні в мене десятирічна річниця вивчення англійської мови. I have been learning English for ten years. Але ось я пам'ятаю, що, наприклад, ось три роки тому я поїхав в поїздку за кордон. І ох, як було чудово в той момент. Тоді я відповім так. I had been learning English for seven years. Тобто підведений підсумок в минулому. І структура цього часу така ж. Просто have або has ми міняємо на had, щоб показати якраз таки цю характеристику минулого часу. Ну і Future Perfect Progressive. Це те ж саме, що і попередні два, просто в майбутньому. Тобто Present Perfect Continuous ми підводимо підсумок на даний момент, Past Perfect Continuous підводимо підсумок в минулому, Future Perfect Continuous ми вже забігаємо вперед, заглядаємо в майбутнє і підводимо підсумок в майбутньому. Ось порівняйте приклади. Так, на даний момент я вже вчу англійську десять років. I have been learning English for ten years. Коли я поїхав за кордон три роки тому, I had been learning English for seven years. І я збираюся повернутися туди через два роки. Це через два роки, це виходить, що коли я поїду знову за кордон через два роки, I will have been learning English for twelve years. Це неймовірні часи, вони використовуються всі, просто не так часто, як основні, які ми розібрали на початку цього відео. Але їх потрібно знати всі, їх потрібно вчити всі, тому що ви тільки що почули функціонал цих часів. Якщо вам потрібно саме сказати це, то ви ніяк по-іншому це не скажете. Ви не будете так часто, напевно, це говорити. Але колись вам доведеться точно.
Якраз зараз літо, і раптом ви захочете забігти вперед і сказати, що my summer resolution – це почати займатися спортом. Спортом я ще ніколи не займався, але ось хочу почати займатися. І першого вересня я почну, і потім ви думаєте про вау, а ось першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року I will have gone to the gym for a year. Всяке буває. Добре. Ми тільки що з вами розібрали всі часи в одному відео. Тепер потрібно їх закріпити, і ця тема буде зрозумілою для вас до кінця життя. Величезне спасибі за перегляд. Якщо ви ще не підписалися на канал, то ви можете це зробити і, звичайно, не забувайте ставити лайк. Бажаю вам гарного дня!